Трактор в полі. Дир-дир-дир. У мене батько командир, да? Ой, бригадир. Бляха, муха, чуть у поле не заїхав. Пече МТЗончик, щось там дискує. І ми печемо. Составом. Коля спереді, я ззаді. Стандартна схема. Всім привіт, до речі, забув привітатися. Пече. Мені краще це ззаді їхати. Я собі можу додати, можу зменшити. А коли хтось оце на хвості висить, блін, не люблю. Мені краще їхати ззаді, отут спокійнячко. Зараз покажу вам природу, красоту нашої місцевості. Їдемо боронувати, їдемо сіяти, ой, культивувати і боронувати, і слідом сіять. Не знаю, що робить правильно, неправильно, ну дивіться. Груда, блін, як пів кирпича. Але ж суш, суш конкретна. Дощів не передає. Тут не вгадаєш, це сільське господарство, воно, знаєте, ну, його не предугадати. То нам рано, то нам пізно, то нам холодно, то нам жарко. То рано, то пізно, то там що там, опади є, опадів немає. Ну, таке воно сільське господарство нелегке. Хто в цій сфері не працював, то тому кажеться, о, фермера жирують. Так, питань не є, беріть землю і попробуйте, як це все діло происходить. Вроді би да, а вроді би і ні. Ну, в общем, не будемо про грустне, про сумне, так, про красоту. Про красоту. От такий у нас тут є ставочок. Не люблю я цей ставок, оце з самого дитинства. По двом причинам. Перше, це навіть якщо буде ідеальний штіль, тут все одно буде волна. І другий момент, скільки не рибачив, <laughs> нічого ніколи не ловив. Хоча тут риба, я ті дам. Він цей ставочок в оренді знайомого. Теж чоловік фермерує, не будемо тикати пальцем, воно не потрібне. І тут риби, ну просто космос. Ну і ж, звісно, тут кормлять, вона ото, як мені кажеться, як бройлер. Привикла, що отут її кормлять, вона от плила там метр, щось там кудись пробошколупилася і назад приплила, опять поїла і опять отплила. Наживки її не цікавлять. Для відпочинку, зона відпочинку тут є дві бесідки, одна і там он інша. Тут колись і мостик був, купалися там і так далі. На самом деле здоровий ставок. І глибокий, і він, по-моєму, ніколи не спускався, якщо не помиляюся. Гля, що чудо, гля. Зараз буде давати дуксе. Гора крутейша, то дуже стрьомно з цієї гори, на цю гору, вірніш, їхати з навісним пристроєм, агрегатом. До речі, я ж за цієї з гори МТЗоном 82 вже чуть не злетів, я вже думав, буду в цьому ставку. Прицеп там то не 3-4 було добре. Я ж подимаюся, ну дурак, ну включи ж ти, блін, передок. А я передок не включив. Понижені включить, включив, доїжджаю, і оце якраз десь де Коля там. І в мене тільки чікс і назад.
Тормоза, які тормоза на тракторі? На прицепі, звісно, їх тоді не було. Це цей червоний прицеп, що ви ПТС-6. Тільки гугуп, я й похолов. І отут десь на півгори і став. Дишло на ізлом, трактору те дишло. Дзвоню Колі, а Коля теж ж таким самим макаром, ух ти ж ядрить Мадрид, поїхав культиватором спереді. Дзвоню, кажу: "Коля, помогіть, спасіть", вийшов, руки трусяться, ноги трусяться, думаю, це буде все, це кінець. Коли Коля професіонал пройшов, перву йому чи яку там передок, блокировку, як дав копоті, він аж засвистів, хоч 82-ї трубіни немає. І витягнув все прекрасно. То був мій такий гіркий опит. Лучше до такого не допускати, скажімо так. Ну нічого, воно все з часом приходить, з досвідом. Ото такі діла в нас. Значить, їдемо, будемо боронувати. Ззаді мене борона. Наша на 9 борінок. Зараз два ряда попробуємо це все діло зацеплять і пекти. Ну я не знаю. Як у кого, а в нас повна лажа. Із землею якісь суховії неймовірні. Он що там Коля їде, дивіться. Яка пилюка стоїть. Суховії неймовірні. І тепло вроді би є. Правильно, неправильно, не знаю. Їдемо, коротше, одним словом. Робить те, що запланували. А що з цього вийде, в кінечному результаті узнаємо. Правильно, правильно. Так що далі продовжимо. Так, процес пішов. Ну, угли як завжди. Зараз покажу роботу культиватора. Ну що воно, Коля, як воно? Работає.
Почти цілий.
Три ряда лап, є три ряда лап, да? Все-таки ніколи не працювали ми з трьома рядами лап. Як ти не крути. Блін, ну робить роботу. Пішліть, покажу, Колю. Понятно, що як отут я його <laughs> заорав так, да, борозду таку влупив. Ну, а це робота три ряда лап навісного. Блін, а не глибоко, Коль. Не глибоко, кажу.
Та як мілко воно поверху повстиме, я ніхрена йому не зроблю.
Там на тій стороні, там борозна така, я тебе дам. Надо, щоб ви по тій стороні її подрівняли.
Це де ти оце тільки що йшов, да?
Да, отам, де я отуда, з углу.
Що там де отой колодязь, да?
Да. Бо там я таке щось був лупив, що аж самому страшно. А це ще що у нас?
Ну, в общем, я з борнами. А чо культиватор? Чо ми його сюди пригнали? То, що угли я оцим на углах не зацеплю, плюс наорене на углах таке, що я тебе дам. Ну, угли. Ось чуже, там чуже. І плюс холдинг, оце їхній кусок. По тій стороні улупив дорогу. Їздили, розкидали добриво, шлейф заїжджав. І вони вирішили по-нашому зробити дорогу. Ну, проїхать проїхали, ну так закультивіруйте, питань не є. Ні, похер, вкатали такий асфальт, що просто. Так, зараз роботу покажу і далі по ситуації. Чу, так а чого ж ти не отут його пустив? Йо-моє. Коля, Коля. І оце ж рівняємо углиці, оці нерівності. А тря його загони на той світ, це однозначно. Тут, естественно, ось воно таке моква була. Грудку чуть-чуть кидає. Воно той угли я і сівалкою не засіяє. Так давай, чи що, туди. Ну да, до краю ж. Я той сівалкою угли не засію, бо вона прицепна, вона не навісна. Ну, треба його, щоб підрівняти, ну, щоб оцих канав не було. Зараз тільки гигик. О! Оце метрів, по-моєму, отут 16 у посадку. А там 8 з того краю, або наоборот, <laughs> йопти, надсапа. О, так за пару разів і зарівняє. Вже чуть-чуть хоч прикидало. Отож оце ця вся оранка, оця оранка. Це з навісним плугом, а якби ж з полунавісним, то торба була б. Газу. А він на щось, ну не тяне якось, фу, не знаю, що сказати. Щось з трактором не то. Все, погнав, погнав тоді і я, народ. Тут будемо підпилювати колись, колись, як прийде час. І будемо тут працювати. Підпиляємо, тому що ні сівалкою, нічим сюди не заїхати. Так що печем, пошліть ось зараз проїдемося. Чи, в принципі, потім уже як сіять приїду.
Тоді вже покажу. Ну, в принципі, дивіться, стоїмо з батькою, глянули, розробляється як. Є мелка грудка. Блін, і холодно. Реально стоїш на полі, уші мерзнуть. Рано, рано, самі собі кажемо. Ну, опять же ж, батя каже: "Так, а ти глянь погоду". Я дивлюся погоду, на 2 дні пише холодно, а потім плюс 22, плюс 24. Що ждать? Що ждать? Ну, полеже воно зараз 2 дні в холодній землі, але ж потім пригріє. Не знаю, тут або пан, або пропав. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Кажу, ні, купимо кукурузу по 1000 гривень, там галатеї чи яка то там ще всяка херня дешева. І посіємо кукурузу, а тут передіскуємо. Все. Так що рішили, сіємо. Зараз поле роблю і печем на базу по сівалку. Так що далі продовжимо. Не забувайте підтримати відос лайкосом, кому ця вся телюга, ця вся сфера інтересна. Ну і далі буде. Дякую всім за увагу. Припер уже на базу, значить, там зробив, впорався, все по красоті. Показую вам сою, яку будемо сіяти. Піонер серії А. Оце отаке червоненьке у продавця Сані запитував, кажу, що це таке? Він каже, що оброблено типа інсектицидом чи, ну, для зберігання. При протравці знову примінюємо кортевський препарат Тібарі. Думали вже Аканту приміняти, а потім думаємо, блін, цю ж вже відкрили, давай вже іспользуємо цю, а потім перейдемо до других. І рідкий інокулянт. Наші мішечки сої Піонер красиві. Ну, в кінечному результаті не хочу я брати, нема перчаток. Виходить отаке. Тобто з даної сої в неї пігмент. Зараз, Віталька, підожди, не торохти. Коричневий. Тобто пізня соя. Це у нас Максимус, Піонер серії А, він має коричневий пігмент. Всі попередні є там з рубчиком, без рубчика, або взагалі, ну да, або там чорненький замість отаких коричневих. Тобто отаким макаром. Сіємо, покажу, що вийде в кінечному результаті. Ну що, народ, їдемо вже сіять. Площу якоби зробив під посів, тепер печемо. Далеченько теж їхати. Ну, воно у нас все так порозкидувано. Аби ото одне поле, батя каже, і я такої думки, що якби одне поле було так 100 гектарів. Посіяв свої 3-4 культури, чи одну, чи дві, все, бомба. А то туди, то сюди. Ну, значить, поки їдемо, давайте, хочу пофілософствувати про сою, бо воно ж як послухаєш, знаєте, фахівців багато, думок багато, кожен по-різному толкує, кожен по-різному аргументує, скажімо так. Скажу свою думку. Значить, дивіться, зараз ми їдемо сіяти сою. Піонер серії А, кучеряву, в мішечках, красивеньких, яку купили у Сані вже не перший рік. В тому році брали в нього Максимус із піонером серії Т чи якось так. Ну, ми його забракували.
А це взяли Піонер серії А. Оригінальна вона, не оригінальна. Піонер там зараз почнуть, Піонер не випускає, там і пішло-поїхало. Ради Бога, я ж нікого нічого не заставляю робити і казати, що це якась офіційна. Яке є, таке і сіємо, таке показуємо. Значить, от дивіться, на прикладі даної сої, не так, хотів би що почати. От, люди багато сіють в цьому році сої. Але ну, більшість, за всіх казати не буду, але більшість не розуміють, для чого вона їм потрібна. Всі зараз думають, що вона сама там рентабельна, наприклад. І замість того, щоб сіяти соняшник, посію сою. Ну, це один момент, сторона медалі, рентабельності і так далі. Але ж є ще момент, для чого? Ну, от у нас, допустим, на прикладі 7 сортів в цьому році буде, да? Ми розуміємо, що коли нам потрібно посіяти пшеницю після сої, ми сіємо раніше, тобто Аполло або Піонер, той, що в нас куплений хто зна коли. Не хто зна коли, 2-4 роки назад. Якщо ми знаємо, що на даній площі буде після сої, там, наприклад, кукуруза або знову соя, ми сіємо пізніші сорта. Так як ми можемо посіяти, ви бачили, 25 кг, 30 кг, 40 кг, 50 хай буде, хай буде навіть 60, але не 100, як при сплошному посіві, не 100 кг. Тобто чуть-чуть якоби зекономить. І плюс, і отримать, до речі ж, отримать же ж такий самий результат, що ми висіємо ранніх сортів сплошною сівалкою висівом 100 тисяч, 100 кг. Але протеїн усіх сой різний. Ми зробили усі сої в цьому році на протеїн. Самий менший, як ви думаєте? Правильно, в Аполло. Чого так сталося? Я вже не один рік за цим спостерігаю і стверджую, не то, що кажу свою думку, а стверджую, що чим раніше соя, тим в неї менший протеїн. Хоч туди добрив накидай півтони, хоч соя по сої сій 10 років, протеїн буде самий найменший у самої ранньої сої. Це вже, ну, воно так іде з года в год. І от на прикладі саме менший у неї Піонер чуть-чуть він пізніший, чуть-чуть більший протеїн, там, по-моєму, щось на процент, до процента. А от пізні сорта Максимус, Мустанг і даже оцей же ж робили Піонер серії А, тут протеїн 37,5, 39. Якщо взяти оці сої, 39,2 був останній, по-моєму, це в Максимусі.
Бо так усі цифри не пам'ятаю. Но суть, до чого я веду, що чим пізніша соя, тим більше протеїн. Соответственно, вам потрібно розуміти на майбутнє, да, от якщо буде пшениця, ну, хочеш не хочеш, але треба сіяти ранній, тому що пізній, якщо посієш, ти не встигнеш посіяти потім пшеницю осінню. І буде, або буде пізній посів, потім буде недобор урожаю по пшениці, і воно одне за одне. От що я кажу, потрібно розуміти, яку, куди і як сою сіяти, для чого, для якої культури, яку мету переслідувати тієї чи іншої сої з тим чи іншим посівом. Так що вибір за вами, думки свої висловив, ствердження також. Значить, сою Піонер серії А, яку ми зараз постараємося, і я надіюсь, на все вийде посіяти, що будемо сіяти з густиною. 300 тисяч, 300 тисяч. Думали сіяти 250. Потім передумали і вирішили як. У нас площа 11 гектарів. Сіємо на 70 края. 4, 5, 6 сівалок. Отходимо. 300 тисяч на міжрядді 70. На комп'ютері клацаю кнопочку, ставляю 150 тисяч, їду в ту сторону. Клацаю кнопочку на 300 тисяч. Отсіваю той край, теж на 70, 300 тисяч. Це плюс-мінус 21 штука на метр. І заходжу в гони. Знову клацаю кнопочку на 150 тисяч і печем. Печем, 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 печем. Все, бачимо, що в нас, ага, хватає. Останавливаємося, робимо зміщення на 35 сантиметрів і шуруємо назад. І ту ділянку, яку ми не засіємо, на яку не хватить даної сої, ми посіємо там Піонер. Не знаю, на 30, кажу Піонер, збрехав, Мустанг. У нас він залишився. Не знаю, чи це буде 35, чи це буде 70, в общем, не знаю. Оце отак рішили, будемо робити. І будемо так сіяти. Так, а що там лебедів нема? Нема ніякого, ні крижня, ні лебедя. Хоча я бачу, як їхав назад із поля, бачив, криженьки носилися. Нема ніде нічого поки. Так що поки второхтим на поле, налаштуємося, розпочнемо роботу. Включусь, покажу, прокоментую, що по глибині, що по висіву, що по розкладці і це все діло подібне. Так що не перемикайтеся, кому це діло цікаво. Далі буде. Ну, процес іде потихеньку. Вже частинку відсіяв. І сьогодні в ночну зміну. Ну, а що ти зробиш? До речі, ночі вчора досівав без світа, габарити і погнав. Саме головне, щоб отут побачить, куди попав, і все.
А знаєте, як прикольно, люди їдуть так, машини туди-сюди, а тут якісь габарити і все, просто щось їде, щось непонятне, куди сунеться і так далі. Інтересно, що люди думають. Ну, в общем, процес іде, значить, ціль 10,5 насінин на метр. Нижче, бачите, бігає 10,5, 10,6, 10,7 штучок на метр. Зараз ось доїдемо до краю, підемо, покажу, пориємося і так далі. Це воно виходить час. Краї відсіяв 300 тисяч. Основний масив сію 150 тисяч. Доходжу до края, зміщуюся і погнав назад. Ну, в общем, воно як, планували ще досівати мустанг, якщо не хватить. То батя каже, що на сіки хватить, сіки сіємо, щоб площа, щоб не пересирати, щоб площа була одна, засіяна одним. І то есть 70 і 35. Будемо дивитися, будемо спостерігати, що з цього вийде. Інтересний момент. Ну, я вам скажу рано. Рано. Хочеш, не хочеш, а ще рано. Земля не прогріта. Земля не прогріта. На вулиці мороз. Ну, не то, що морозяка, ну чувствується, що дубарь. Не знаю, що нариємо зараз. Ну, рив я рулеточкою відміряв метр 10, 11 штук на метр в двох рядках. Дивився, рахував. Соя, звісно, таке враження, як вона класична. Крупна, хороша. Я оце одно тільки погоду обновляю, тому що <laughs> що ж там далі? Зараз такий дубарь, що ж буде далі? Рівненько, красивенько, це значить борони в два ряди, розбило, розробили. Отакий фон получився. Ой. Ось лежить наша зернинка. Тобто по глибині. Ось в мокренькому. Тут така насип, скажімо так. Ось друга.
Ось третя. Раз, два, три. Ну, що я вам скажу? Те, що й казав в минулому році, що як ти не крути, сівалка точного висіву розкладе до ідеала. Десь може там якийсь пропуск, десь якийсь двойничок. Але це не зернова сівалка. Давайте якомусь наступному ще пориємося для порівняння. Воно вітер може задуває. Ви ж вибачайте, бо струже таке, що перва є. Друга, бачите, десь ближче, десь дальше. Ось це. Ну куди же ж зерно дівається? Дівається. Значить що? Значить, сіє. По тиску в робочому до п'ятерки, зараз там воно чуть менше. На холостому. Тиск до грузів зменшив, можна зараз ще зменшити. Все, хай отак і буде. Дуже даве виходить секція. А ґрунт у нас не стиглий, і у нас виходить така канавочка, де-не-де. Ну, в зависимості від ґрунтів. То треба його то чуть-чуть зменшив і пішов. Ось боронування без автопілота, посів по автопілоту. Красота неописуема. Так що сонечко сідає. Хтось он приїхав то ли кукурузу собирати, то ли виміряти паї. Будемо пекти, працювати, бо багато ще роботи, до краю ще діло є, а плюс ще зміщення. Так що завершуємо це відео. Посів кучерявої сої по 33 тисячі за тону. Піонер серії А. Спостерігаємо далі, що з цього діла вийде. Дякую всім за увагу, всім пока. Ну і звісно, все буде Україна.